Забруднення навколишнього середовища, стреси та нездоровий спосіб життя – усе це вкупі скорочує життя українців. Утім, головним фактором, який впливає на організм людини, є вода. У рейтингу якості питних джерел зі ста двадцяти двох країн світу Україна посідає почесне дев'яносто п'яте місце.
Здравствуйте! Вот мы вам хотим показать, какую мы водичку пьем и какое у нас будет здоровье от этой воды.
В эту баночку мы набрали в субботу. Водичка вот такая бежала с крана.
Ну, пожалуйста, можете обратить внимание, какая у нас вода идет в водопроводе.
На сегодняшний день в Украине девяносто пять процентов воды непригодно для употребления. То есть осталось пять процентов, которые могут люди пить воду, это в Карпатах еще и в Крыму.
Вода, схожа на чай чи яблучний сік, майже місяць текла з кранів дніпропетровців. На лівобережжі питна рідина змінила колір після профілактики, проведеної водоканалом. І, як і попереджали, після ремонту потекла і ржава. Та такою і лишилась. В інших районах і без профілактичних робіт з кранів брудна вода текла постійно. Життя без води з водою. Як все було. На початку червня увесь лівий берег Дніпропетровська залишився без водопостачання. Всього на два дні попередили комунальники і лише через плановий ремонт. У міськводоканалі просили поставитися до цього із розумінням і запевнили, то не випробування спрагою, просто основні роботи припали саме на літній сезон.
Нам на все операции отведено двадцать четыре часа в сутки. Мы должны вложиться в эти чисто работы ремонтные. Вот. Остальные полсуток и еще полсуток выделяются для остановки сооружений и затем для плавного запуска их в работу.
Такий ремонт коштував водоканалу більше двох з половиною мільйонів гривень. Часткова заміна труб, нові засувки. Модернізація покращить подачу води. Утім, чи поліпшиться від цього якість? Насосні станції по всій Україні уже віджили своє.
Если взять нашу Днепропетровскую воду, которая именно в городе Днепропетровске, вы знаете, что тут идет обеспечение водой и Саульского водозабора, Кодакский водозабор там. Вот. И э, эти водозаборы также не в состоянии очистить воду до э, требований Санпина.
До європейських стандартів нам ще далеко, і коли ж в Україні з кранів потече вода відповідної якості, у водоканалі не беруться сказати.
Для очистки питьевой воды применяются реагенты, как, такие как хлор и Коагулянт. Хлор достаточно вреден, поэтому есть новые технологии очистки воды. Все сейчас упирается в финансы.
На відновлення водопровідних систем у державі немає коштів. Великі підприємства продовжують безкарно скидати промислові відходи прямо у річки і не вважають за потрібне будувати локальні очисні споруди. Тарифи зростають, а якість води лишається сумнівною. Особливо це стало помітно влітку цього року.
Вот в эту баночку мы набрали в субботу. Водичка вот такая бежала с крана. Вот, посмотрите, пожалуйста, на нее.
Мы это привязываем на кран. Чтобы открываем краник, вот привязываем как фильтр. И вот такое получается.
Не постирать, не приготовить ничего, не помыться. Это просто катастрофа. Мы народ действительно терпеливый, но всему, любому терпению бывает предел.
Майже місяць мешканці житлового масиву Клочко потерпали від штучної посухи. Після проведеної ще в червні профілактики водопровідних мереж вода стала непридатною для споживання. У Ленінському районі ремонту ніхто не робив, але з кранів у багатоповерхівках потекло щось схоже на пиво.
Буквально вчера, набирая воду питьевой воды с крана, обратила внимание о том, что вода достаточно темного цвета, запах имеется нехороший, причем настолько, что ну, прям сразу бросается в глаза. То есть не знаешь, что с этой водой делать. Пить нельзя, стирать нельзя, потому что пятна остаются. Вот женщины рассказывают, пятна остаются на одежде, когда полощет в этой воде. И что обидно, что это же кран питьевой воды.
Таку воду люди бачать не вперше. Кажуть, щороку у серпні-вересні водоканал їх труїть жовто-бурою рідиною.
Здравствуйте! Вот мы вам хотим показать, какую мы водичку пьем и какое у нас будет здоровье от этой воды. А это сегодня еще чуть-чуть лучше, а вчера там такая была, позавчера вообще невозможно пить. Когда кипятишь, она вся белая встает, какие-то пена сверху, вообще не знаем, что с этой водой творится. Я вчера звоню, она говорит, это дождь, мол, так а как же, их же фильтры стоят.
Та найбільше мешканців обурює те, що за цю отруту вони мають платити як за чисту питну воду. Брудна не брудна, а виллється у копійчину.
Какие мы деньги платим? За куб платим четыре рубля восемь копеек. А такую воду пьем. Никогда нам никакого перерасчета не делают, потому что они сказали, у них все нормально.
Приходится покупать бутилированную воду. Если посчитать, что нам ее хватает на неделю, это двадцать гривен. И получается в месяц где-то порядка больше ста, ста гривен я должен отдать за воду. Получается, что я за бутилированную воду плачу деньги государству, либо непонятно кому, и плачу за водоканалу, за ту воду, если ее только можно назвать питьевой.
У водоканалі твердять, що працюють згідно з нормами та постановами. За якістю пильнує лабораторія підприємства. Потім зізнаються у зовсім протилежному.
Повреждений на сетях не зарегистрировано. Проведен лабораторный контроль качества воды. Отклонение по показателю мутность По другим показателям отклонения не зарегистрированы. Результаты контроля свидетельствуют о том, что вторичное загрязнение, присутствует вторичное загрязнение водопроводной сети города, связанное с тем, что происходят химические реакции в трубопроводе с отложениями на стенках трубопровода.
Водопроводная вода подается с отклонениями по следующим показателям. По органолептическим на сегодняшний момент есть отклонения. Но в этой ситуации необходимо указать на то, что эпидемиологически данная вода не опасна. То есть на сегодняшний момент мы рекомендуем населению кипячение этой воды и отстаивание.
Юристи радять звертатися до водоканалу із заявами про перерахунок. Бажано не колективно, а індивідуально з двохсот квартир двісті звернень. Гроші, може, не повернуть, а от на папірці витратяться. Довести, що послуга надана без дотримання санепіднорм, завдання не для слабкодухих. Та дозвонитися у відділ контролю за питною водою практично неможливо.
Для этого мне еще ну, необходимы документы, которые бы подтверждали период, за какой период это все происходило и действительно ли там были э, некачественно предоставлены услуги. Подтверждение этих э, что, наших лабораторных анализов, что да, действительно вода все-таки производилась некачественно.
Нормальне законодавство. Ну, це все нормальне законодавство, воно нівелюється його повним невиконанням. Як невиконанням, як незнанням своїх прав та обов'язків споживача. Вони знають, що сьогодні споживач прийшов, якесь звернення написав, а завтра він сказав, та хай йому грець і нічого вже не робить, та куплю я краще фільтр.
На допомогу людям і Д С Е С. Тут пропонують зробити аналізи за ваші кошти.
Для частных лиц этот вопрос оказывается за соответствующую оплату порядка ста сорока гривен.
Жовто-коричнева рідина з неприємним запахом, що тече з кранів дніпропетровців, здоров'я точно не додасть. Її не те що пити, нею вмиватися огидно. Утім, є села, де і такому були б раді, аби не возити воду за три кілометри. Про штучне зневоднення та воду на вагу золота. Село Василівка розташоване усього за п'ять кілометрів від житлового масиву Ігрень, але мешканці живуть тут наче на краю цивілізації. Вже двадцять років вони втамовують спрагу обіцянками.
Скважину, значит, это самое сделали, но это очень было давно. Короче говоря, она законсервирована и никому дела нет. План делали, значит, газо, ну, водоразвод по селу тоже делали, но тоже его не продвигается он дальше.
тридцять п'ять метрів – стандартна глибина тутешніх колодязів. Утім, навіть на такому рівні вода непридатна для пиття. Проте з двохсот сільських родин користуватись нею може лише третина. Інші носять воду від сусідів.
Приходила этот самый с лаборатории в прошлом, типа, года два тому назад. Проверяли. Сказали, что вода негодна для употребления. Там какие-то примеси, чи что там они там. Ну, сказали, что негодно. Вот. И тем более, что у нас колодец тридцать три метра.
А воды нормальной нема. Детки маленькие, мы же у меня дети, вот внуки, они эту воду пьют. А куда девать?
У некоторых детей даже расстройства от них. Да, от этой воды. Много детей болеют.
Вода, вода пропала уже пять лет назад. Пробовали больше кружки литровой. Здесь набрать невозможно. Руки не выдерживают. От соседки ношу пятнадцать-двадцать ведер, где я кручу тысячу восемьсот раз, чтобы пятнадцать ведер воды достать.
Працювати водовозом доводиться і шістнадцятирічному Богдану. Вода в їхньому колодязі є, але пити її відмовляється навіть Мухтар. Гірка на смак із соляним осадом. Таку не те що в їжу, навіть для прання не використовують.
Завозят каждую неделю. За неделю баков двадцать воды уходит. Полтора литровая бутылка четыре пятьдесят.
У кого таких грошей немає, відстоюють колодязну воду, кип'ятять та п'ють, а потім хворіють.
Характерно для этих жителей камешки в желчном, в почках.
Наче раби у середньовіччі на саморобній буровій установці усією родиною працюють панасюки. Самотужки воду шукають кілька десятиліть. Утім, чи знайдуть та чи буде вона питною, невідомо. Попередні дві свердловини довелося засипати.
Бурить скважину, потому что колодец мало, м, плохая вода, а тут и мало воды.
То есть у вас же, я смотрю, во дворе колодец есть.
Есть, ну там мало воды и плохая вода. Ну, бурить скважину, чтобы хорошую воду достать. Ну, месяц.
Месяца два.
Или два месяца, да.
Да,
Уже, да, уже сорок пять метров пробурил, она шестьдесят. Сложно, конечно, а что ж, это вручную все. Дело в том, что можно нанять машину, так это же дорого сильно стоит.
А сколько вам запросили, чтобы это сделать?
шестьдесят тысяч.
Вот это уже два месяца они делают, очень трудно. Ну, ходили ж і з дітьми, і дочка, всі, та всі тут в округі, всі крутили. Очень опасно. Там же розкручує провода, а та ручка як зірветься, та його по голові. От що він там робота. Він і сів з таким фонарем. І теж його онучку. Ручка сорвалась теж отак. І в больницю возили. Ну, а що робити?
Усе з проблеми не бачать. Кажуть, контролюють, роблять приписи. Усе інше на совісті місцевого самоврядування.
У нас организовано привозное водоснабжение гарантированного питьевого качества. Предписания, соответствующие в районной администрации, были направлены санэпидслужбой. То есть этот процесс динамичный в зависимости от наличия финансовых средств и в зависимости от активности непосредственно самих граждан, представителей соответствующих сельских поселковых советов.
Сільський голова твердить одне – бюджет дотаційний, грошей нема. І взагалі, жили ж якось двадцять років без води. Чому зараз скаржаться?
Ну, проблема стала только что, буквально две недели назад поднялась эта проблема. Такой явной проблемы не было. Проблема более была с газом.
И на воду, на скважину, на таких больших капиталовложений, тогда на газ. Конечно, по воде вопрос надо решать путем, может, бурения двух скважин. Сделать на село две скважины, хотя, хотя бы приблизительно я уже так просчитывал.
На жаль, це поки мрії. Насправді ж коштів на водопостачання чи свердловину для села у бюджеті не закладено. А коли буде, невідомо. У цілому ж лише чверть усіх сільських населених пунктів в Україні мають центральне водопостачання. Та навіть там, де воно є, якість питної води лишає бажати кращого. Якщо вірити урядовцям, за вісім років ситуація повинна кардинально змінитись. На програму «Питна вода України» мають витратити аж дев'ять з половиною мільярдів гривень. Організм людини на п'ятдесят п'ять — сімдесят відсотків залежно від віку складається з рідини. Тривалість життя та стан здоров'я безпосередньо залежать від якості та властивостей питної води. Комунальники запевняють, вода з-під крана відповідає нормам Санпіну. Екологи це заперечують. Тож кому вірити та яку воду нам власне пити? Що ж саме тече у наших домівках з-під крана? На це питання намагаються відповісти в аналітичній лабораторії. Саме тут дніпропетровську воду перевірили за двадцятьма основними показниками. Невтішні результати щодо вмісту хлору, кольору та мутності. Чи позбавлять від цієї напасті народні методи? Питання складне, однак відстоювати воду спеціалісти однозначно не рекомендують.
Водопроводная вода, изначально набранная, показывала превышение по цветности и по перманганатной окисляемости. После того, как она отстаивалась одни сутки, оба эти показатели возросли, то есть органика увеличивалась. Поэтому смысла в таком нет.
Міф про цілющі властивості шунгіту після настоювання його у воді так само розвіяли у лабораторії.
Его помещают в водопроводную воду и настаивают трое суток для того, чтобы вода очистилась.
Шунгит именно органику не убирает с этой воды. Как было превышение два, два П Д К, то есть предельно допустимой концентрации, также и осталось шун, после применения шунгита.
Не зробить чистішою водопровідну воду і відстоювання з білим коралом.
После того, как вода простояла с этим кораллом некоторое время, вода, которая до этого была не минерализирована очень сильно, это обычная поверхностная вода, водопроводная, она насытилась солями очень сильно и насытилась ионами аммония. То есть я могу говорить после этого только о загрязнении, но не, но не об очистке воды.
А от звичайне заморожування виявилося найпростішим та найефективнішим. Перевага цього методу над іншими у тому, що вода під час заморожування не тільки пом'якшується, а й опріснюється.
Берется, когда берется вода, то есть там где-то бутылек набрали воды, поставили ее в морозилку, заморозили на две трети, То, что осталась вода, одна треть, ее слили. Как раз там остаются вот эти все химические соединения, соли и так дальше. И вот эту часть сливают, потом размораживают этот лед, и она в действительности, э, вода получается, соответствует санитарно-гигиеническим нормам и требованиям.
Окрім народних методів, спеціалісти перевірили і сучасні, а саме розрекламовану всюди ефективність глекових фільтрів для води. Виявилося, більшість з них належним чином воду не очищують, лише трохи пом'якшують.
По перманганатной окисляемости ни один фильтр не справился с поставленной задачей и э, ниже нормы не почистил воду. Но э, умягчение от жесткости, каждый фильтр умягчает воду. Ну, если говорить о самом эффективном, это получается фильтр «Наша вода» и фильтр «Барьер».
Ни Брита, ни Акваформ, они не уб-, не убирают органику. Но оно по природе. То есть, если вы возьмете, ну, кто-то химик или что, он прекрасно понимает, что это, это нельзя убрать. То есть, с раствора органику нельзя такими, ну, нашими фильтрами, которые есть. То, что мы уже сбросили в Днепр, наши, как говорят, моющие, чистящие и все. Мы уже их фильтрами, те, которые массово применяются, мы их не, не очистим.
Недосконалість глекових фільтрів підтверджують і фахівці, які займаються системами очищення.
Вот фильтр кувшин – это ну, наиболее доступный, наиболее распространенный метод очистки. Степень очистки его незначительна. Вода немножко становится чище от хлора. Вот. Ну, а только немножко.
А ще у лабораторії перевіряли воду з пунктів очищення. Проби взяли у різних точках продажу. У більшості випадків якість більш-менш відповідала санітарним нормам.
Одна проба воды нам попалась, в которой э, снижена только перманганатная окисляемость, а по жесткости и по солесодержанию вода точно такая же, как в водопроводе. Это вода артезианская, находится на жилмассиве Тополь-два.
В одних, э, киосках она, э, очень хорошего качества, в других она дистиллирована. Ну, дистиллирована, значит, это можно готовить все. Ну, меньше пить, говорят, что потому что м-, все микроэлементы. Но я, э, считаю, что в действительности эта вода, м, по всей видимости, там у них или обратный осмос где-то, или, э, замораживает, а потом оттаивает. Что-то, это какая-то технология есть. Но это не то, что мы раньше делали, где вода была, э, иногда попадала, что прямо с крана, э, набирали.
Проте у домашніх умовах так само можна дати оцінку питній воді, говорять фахівці, які займаються системами очищення. Перевірити якість рідини за кольором, запахом, осадом після кип'ятіння чи відстоювання можливо за допомогою звичайного електролизера.
Это опыт восьмого класса, школьный опыт. То есть мы пропускаем просто электричество через воду.
Спеціалісти пропонують порівняти звичайну воду з-під крана і ту, що пройшла очищення.
Мы набираем воду из крана в одну чашку. Так.
Это какая вода?
Это обычная вода, водопроводная. И второй краник у нас — это подключенная система обратного осмоса, то есть уже вода очищенная.
Через кілька хвилин вода у склянках змінює колір, шкідливі домішки утворюють осад.
Уже визуально видно, где, в каком стакане какая вода находится. То есть явно вот эта вот вода водопроводная и вода, которая прошла очистку. <laughs> То есть в ней уже примеси меньше, соответственно, меньше идет выпадение осадка. Вот сейчас он такой приобретает желтоватый оттенок. Если эту воду оставить на какой-то минут на пять, на десять, ну то есть после процесса электролиза, она начнет зеленеть. То есть происходит процесс окисления. Вот, я думаю, вполне достаточно. Вот, пожалуйста, можете обратить внимание, какая у нас вода идет в водопроводе.
Життя – це жива вода, сказав Еміль Дюбуа. На планеті є чимало місць, де мешкають довгожителі. Вивчення їхнього способу життя показало, що відмінним здоров'ям вони завдячують не екзотичним рецептам, а звичайній воді, яку вживають щоденно. І чим більше таємниць цієї прозорої речовини розкриває сучасна наука, тим більше упевненості, що молодильні яблука, жива та мертва вода – не плоди людської фантазії.